І от перша ж карта, яка випадає, ось я просто хочу вам показати, це карта перемоги. Є і дуже велика ймовірність того, що вона закінчиться. У нас дуже скоро з'являться люди, які будуть контролювати фінансові потоки. Буде фінал. Фінал, ну от подивіться. Просто подивіться на цю карту. Розбита країна.
Друзі, вітаю! Сьогодні в інтерв'ю для Ростислав Продакшн український мольфар та таролог Макс Гордєєв відповідає, чи закінчиться війна у 2023 році, коли зникне корупція та що чекає РФ найближчим часом. Дочекайтесь деталей за хвилину, а зараз ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал. Максе, перше запитання: чи закінчиться війна у 2023 році, чи вже в 2024? І як вона може закінчитись?
Дивіться, ну перше, я задав питання з приводу взагалі, чи буде перемога, давайте, на нашій стороні. Бо зараз дуже багато людей панічна історія того, що вони вже перестали вірити в те, що буде перемога. І от перша ж карта, яка випадає, ось я просто хочу вам показати, це карта перемоги. Ну, це перше, що випадає на війну України з орками. Так, далі. Чи закінчиться ця ситуація саме в 23-му році? Це жахлива війна. 50 на 50, бачите? Навряд чи. Ну, є, знову ж таки, я кажу, що є можливість того, щоб вона закінчилась там завтра, наприклад. Є така можливість. Але ми повинні розуміти, що не від нас, на жаль, залежить ця війна. Ця війна залежить від дуже багато факторів, чинників і тому подібне. І карти, звичайно, вони можуть показувати лише невеликий проміжок часу, найймовірніший варіант. Тому те, що закінчиться війна в 23-му році, 50 на 50, але, ну, повірте, по моїй інтуїції, це не буде навряд чи. З приводу того, чи закінчиться вона в 24-му році. Ось що питання. Чи закінчиться війна в 24-му році? Є і дуже велика ймовірність того, що вона закінчиться в 24-му році. Прийде якась дуже міцна сила, прийде якась, чи може зброя, чи може, знаєте, от коли, наприклад, ось якщо з'явиться в Україні ядерна зброя, ну, наприклад, так, це може стати дуже гарним для нам, ну, таким захисним полем.
Чи може це вступ до НАТО? Може бути такий варіант, хоча, ну, навряд чи. Але, знаєте, треба перебрати варіанти, тому що оця зброя, яка в руках у людини, вона символізує дуже гарний такий, знаєте, впевнений відбій. Тобто щось буде таке, що допоможе нам дуже стрімко забрати цю перемогу собі. Що це буде? А давайте запитаємо. Це буде зброя якась. Це буде якась людина, яка може щось змінити. Це буде, ну, я дивлюсь, що ні-ні, це не зброя, це не людина. Це може бути вступ до НАТО чи вступ до ЄС. Закрита інформація. Ага. Тобто, що може бути і вступ. Це смерть Путіна? Ні. Хоча ситуація з ним така собі вже не дуже. Це якийсь бунт в Росії буде. Знову ні. Та що ж це таке може бути? Слухайте. Добре, дай підсказку хоча б. Це буде, ну, людина, яка все змінить. Але що ж я запитував про людину, показало, що ні. А це показує конкретно якась людина, яка чи профінансує це питання, чи це якийсь такий лідер, який змінить всю ситуацію. А чи може це бути зміна президента? Щас мене тут... Може бути така ситуація, що може змінитися президент, чи змінитися якась людина, яка зовсім по-іншому змінить тактику нашої з вами ситуації цієї. Тобто, що, ну, може навіть і таке бути, слухайте. Але ймовірність того, що він, скажімо так, давайте так, не закінчиться, а що ми вже почнемо своє забирати, то це 24 рік 100%. І може навіть настати такий період затища, спокою, і вже більш-менш налагодиться в якихось регіонах режим. І може навіть буде послаблення комендантської години. Тобто 24 рік несе нам дуже сильні зміни, і це дуже добре.
Коли зникне корупція, чи каратимуть воєнкомів за хабарі?
Може зникнути назавжди. І мені здається, що цьому послідують якісь дуже важливі закони і зміни цих законів.
Йде дуже сильна, гряде дуже сильна великий зміни великі в законі, і йдуть виконання тих зобов'язань, які повинні люди робити, влада повинна робити саме для того, щоб вступити в Євросоюз і не мати ніяких проблем. Тобто будуть дуже такі серйозні закони і закони, які будуть абсолютно не подобатися людям. Ці закони будуть змінювати абсолютний хід всіх цих речей, і корупція буде, вона нікуди не дінеться, але вона буде вже на такому мізерному енергетичному рівні, що ну там зовсім інакше. До речі, може бути так, що до влади помалу-помалу почнуть приходити консультанти з Євросоюзу. Тобто замість якихось політиків будуть за ними будуть стояти консультанти, саме які врегульовують питання Євросоюзу. Що це може бути? Зараз я вам скажу, одну секундочку. Так, ну це люди, дивіться, це люди, бачите, чоловіки і жінки, які можуть приходити на місце політики. Тобто у нас дуже скоро з'являться люди, які будуть контролювати фінансові потоки, будуть контролювати всі ці речі, які у нас зараз з вами відбуваються. Тобто, я можу сказати, що тут є велика ймовірність дуже сильних змін в корупційному цьому оточенні і середовищі.
Що чекає РФ найближчим часом?
Ну що? Ну, по-перше, дуже важкий стан, розлом, дуже важка, дивіться, ситуація, яка люди, які там знаходяться, вони потроху-потроху почали не вірити в те, що відбувається по телевізору, бо вони бачать реально, ну, вони ж не тупі, вони ж можуть порівнювати якісь, ну, хоча, кому я розповідаю, у Росії не тупі. Ну, таке. Суть не в цьому. Суть у тому, що влада, яка є в Росії, почала помалу втрачати свої позиції. І це дуже глобально з кожним разом люди починають бачити. Так, не в цих селах, але люди, які дійсно щось там можуть рухати в тій державі, вони почали потроху помалу вже бачити, що там, ну, щось якісь просто жесть. Дуже багато я бачу, що людей виїхало з Росії і не повернеться туди, допоки не буде якогось нормального режиму. Але нормального режиму там не буде. Тому, що я можу сказати? Ситуація яка? Ситуація важка. Ситуація буде дуже важкою. Вони намагаються зараз знайти якісь фінансування, вони намагаються якось спекулювати там з тим, з тим, з тим, там, з якимись ресурсами, які вони відправляють, вони, коротше, там погрожують чимось. Тобто зараз вони намагаються якимсь чином налагоджувати знову ж таки свою економіку, яка, в принципі, не налагоджується взагалі. Ну, тобто там ситуація дуже важка. І вона й надалі буде до кінця року точно така. Фінал. Фінал, ну от подивіться. Просто подивіться на цю карту. Розбита. Розбита країна з штирями повністю по всьому тілу. Це фінал країни. Фінал країни, яка повинна була вмерти ще дуже-дуже багато років тому. Дуже-дуже багато років тому, розумієте? Тому що її чекає? Нічого доброго її не чекає. Звичайно. Карма повертається до всіх людей однаково. Що б ти не зробив? Так, це не одразу, так, це не так, як би ми хотіли, так, але Всесвіт знає, хто чого вартий. Але якщо ви так всі боїтеся того Путіна, і навіть якщо він піде, хто вам сказав, що на його місце не прийде ще страшніший вірус? Знаєте, як в свій час ми всі боялися грипу. Ми всі собі поробили прививки, бах, і тут же появився коронавірус. Хто вам сказав, що не відбудеться так само? Ніхто вам таке не гарантує, що буде все нормально. Тому те, що ви бажаєте смерті, ми всі бажаємо цій людині цієї смерті. Але що ця смерть може призвести, до чого вона може призвести? Ось у чому питання. Тому давайте поки що чекати переродження в тій країні хоч якогось, з перелому хоч якогось. І ми бачимо, що вже плавно, помалу-помалу, але все йде, все ж таки йде дуже сильна трансформація. І це дуже добре для нашої країни. Але чекати, що вона там закінчиться завтра, через місяць чи через рік, ні, неможливо. Це ми повинні з вами розуміти, що ми з вами живемо в дуже історичний період, який буде в всіх підручниках світу. Тому, на жаль, чи на щастя, я не знаю. І тому, що ви зараз знаходитесь в Україні чи десь інде, ви повинні розуміти, що це все наша карма. Тому країну чекає розлади і країну чекає страшний суд, який буде в майбутньому, я впевнений.